Вітаю, шановні аграрії! Як завжди, розказуємо про цікаві гібриди соняшника. Це кінець літа, початок осені, вересень. Це компанія Art Agro, виробник якісного насіння соняшника і кукурузи. На даному етапі ми розповідаємо про гібрид Неймар Плюс. Це улучшений соняшник по категоріям Сумо, він же Гранстар. Він витримує 50 грам разово триброметилу. Це стійкий до AG плюс раз заразихи, тобто він витримує всі раси, види вовчка. По вегетації 112-115 днів. Урожайність вона дуже якісна, до 60 центнерів у нього потенціал. Дивіться, як виглядає саме, як він, який гарний опилений, красивий. Повністю це саме виконаний. Давайте зайдемо в саме поле, щоб ви не подумали, що ми з краю знімаємо, що як він виглядає. Дивіться, по висоті він в середньому 170 см. Кошик у нього гарний, напів схилений донизу. Бачите, п'ятачок повністю запилений, гарна шляпка, хороша панцирність, тобто при уборці семечка не буде випадати, не буде потерь. Дивіться, який він гарнючий. По самому рядку ви бачите, що ніякої заразихи у нас немає. Нижнє листя починає жовкнути, тобто воно йому вже не потрібно, щоб налив до самого кошику йшов. По цьому гібриду у нас дуже гарні відзиви від фермерів. Якщо ви сіяли, то теж можете написати, поділитися вашими, так сказати, спостеріганнями. Отак він виглядає. Отаке гарне у нас поле. Буде у нас ще відео по уборці, по натурі, по олійності, що у нас по урожайності. Ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь, ставте колокольчик, щоб бути завжди новини, щоб ви зрозуміли, коли це саме. Так що вітаємо на нашому каналі. До нових зустрічей.